Доброго дня, шановні панове перевізники! Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. До нашого тележурналу звертаються перевізники, чиї водії, виїхавши за кордон, не повернулися з рейсу. Таку проблему, на щастя, не можна назвати масовою, однак вона неабияк дошкуляє в роботі. Робота в галузі міжнародних автоперевезень багато в чому побудована на довірі, а з початком повномасштабної рашистської агресії необхідність у такій довірі зросла ще більше. Звичайно, переважна більшість водіїв-міжнародників це чудово розуміють і не дають підстав сумніватися у своєму професіоналізмі. Однак і проти випадків непорядного ставлення до своєї роботи слід мати якийсь дієвий запобіжник.
Перевізник несе не тільки втрати, тому що вантаж треба доставити, машину забрати, іншого водія переслати і вже без є черги. Крім того, він може бути відключений від системи на 3 місяці. Це дуже великі ризики для перевізника. Тому багато часу ми працювали над тим, щоб була кримінальна відповідальність за це. Відповідно, якщо буде кримінальна відповідальність, можна говорити і про Інтерпол, і все таке інше. Тобто людина ж знаходиться не в Україні. І зараз наразі є і законопроект в Верховній Раді зареєстрований, і ми дали до нього пропозиції. Сподіваюся, що він найближчим часом буде прийнятий, реалізований, і тоді водії вже будуть розуміти, що якщо він не повернеться вчасно до України, то у нього буде кримінальна відповідальність з наслідками, в тому числі Інтерпол, в тому числі він не зможе працювати в інших державах, тому що він буде в розшуку Інтерполі.
Згаданий законопроєкт, котрий нині зареєстрований у парламенті, передбачає настання кримінальної відповідальності за неповернення в Україну упродовж 60 днів. І саме з цим терміном пов'язані головні дискусії. Адже для водія-міжнародника його може виявитися замало. Передусім, коли йдеться про далекі рейси в азійському напрямку.
Для наших перевізників, які їздять на Середню Азію, це неправильний підхід. Там ми просили збільшити 60 днів, тому що якщо ми говоримо про водія, це своя специфіка. Тобто він має виїхати, повернутися. Якщо Середня Азія, сьогодні є проблеми там і на Каспійському морі з паромами, і є на кордонах проблеми, на жаль, буває, і багато питань, і, в принципі, по Середній Азії великі відстані. І тому все це приводить до того, що 60 днів ми не повертаємося. І вводити за це кримінальну відповідальність, коли нема злого умисла і водій може бути притягнутий, це неправильно. Цей термін треба збільшувати.
Серед пропозицій, наскільки варто збільшити 60-денний термін безперервного перебування водія-міжнародника за кордоном, лунають переважно дві – 120 або ж 90 діб.
Котра з них, зрештою, стане нормою нового законопроєкту, покликаного убезпечити перевізників від прикрих випадків, покаже час. Але загалом до згаданого документу більшість підприємців ставляться позитивно, тож залишається дочекатися остаточного парламентського рішення. Більшість перевізників, котрі працюють із багаторазовими дозволами ЄКМТ, поступово призвичаюються до нових цифрових правил. Утім, це зовсім не означає, що додаткова порада буде зайвою. А звучатимуть такі поради уже найближчого четверга, 22 січня. Саме тоді опівдні адвокатське бюро адвоката Дзивульської проведе вебінар «Правила міжнародного вантажного перевезення з використанням електронної системи дозволів ЄКМТ». Потрібна попередня реєстрація, котра доступна на телеграм-каналі АсМАП України. Захід проводиться на численні звернення перевізників з метою удосконалення знань та правил застосування електронної системи дозволів ЄКМТ. До речі, адвокат Лідія Дзивульська добре відома українським перевізникам своїми семінарами, пов'язаними із тлумаченням тонкощів використання польської системи реєстрації RMPD. Нинішній вебінар, зокрема, передбачає розмову з експертами у формі дискусії. Тож не пропустіть. Йдемо далі. І тепер саме час познайомитися із добіркою свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. На пункти видання дозволів були передані документи квоти нинішнього року за такими напрямками: Вірменія, Македонія, Румунія і Туркменистан. Від сьогодні з 10 години ранку вони вже є доступними для замовлення. Із детальною інформацією про кількість та види дозволів можна ознайомитися на офіційному сайті Державної служби з безпеки на транспорті. Ще 18 автотранспортних компаній отримали статус важливих для національної економіки. Про це інформує Укртрансбезпека, наводячи дані чергового засідання комісії з визначення критичності підприємств. Відтак, станом на сьогодні такий статус мають майже 700 компаній, чия діяльність нерозривно пов'язана з автотранспортною галуззю.
Зараз активно працюємо з Міністерством економіки стосовно 75% бронювання наших водіїв. Сподіваємось, наступному тижні буде з цього приводу велика нарада всіми зацікавленими органами. Як правило, там Буває присутня і Міноборони, яке з об'єктивних причин зменшує відсоток, яких можна забронювати. Система отримання критичності, в принципі, працює, нарікань немає. Тобто це питання на сьогодні вирішено. І, в принципі, осталось питання 75%. Це суттєво би збільшило наш трудовий ресурс, в першу чергу водіїв, для наших перевізників.
Міністерство розвитку громад та територій продовжує поетапне впровадження системи електронної товарно-транспортної накладної е-ТТН у сфері вантажних перевезень. За словами заступника міністра Сергія Деркача, бізнес уже має можливість оформлювати електронні товарно-транспортні накладні із авторизованими платформами електронного документообігу. У разі використання електронної форми ТТН не потрібно мати паперовий примірник. Інспектори Укртрансбезпеки мають доступ до системи е-ТТН. Наш випуск наближається до кінця, однак і цього разу ми не можемо оминути одну з найбільших на сьогодні проблем – польську. І це знову нюанси, пов'язані з роботою системи реєстрації RMPD. Вітчизняні перевізники, котрим доводиться працювати на території наших західних сусідів, продовжують потерпати від значних кауцій, що їх доводиться сплачувати. На цьому тлі триває підготовка до засідання двосторонньої міжурядової українсько-польської комісії, де, серед іншого, планується порушити тему реформування роботи системи реєстрації RMPD.
Система RMPD, на жаль, доки не владнана. У нас є розуміння, що в березні місяці на міжурядових заходах це питання буде піднято. Знаємо, що на кінці року це питання обговорювали президенти наших держав, тобто воно постає і тому, що сьогодні це великий обсяг грошей, які наші перевізники, які медитують економіку Польщі. Я вам більше скажу, на цьому тижні почалася ситуація, коли почали вилазити якісь незрозумілі нам штрафи за минулі роки по оплаті за проїзд Туреччиною. І знову ж таки це великі ризики, тому що де-факто оборотні кошти перевізників можуть бути вилучені і в інтересах іншої держави, і причому незрозуміла ситуація. Тобто ми зараз намагаємося розібратися з тим, щоб все ж таки це не відбулося.
Відтак, про цей аспект в роботі нашої профільної асоціації ми інформуватимемо і надалі. Власне, на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову змістовну зустріч. А поки що бувайте здорові, шановні панове перевізники, і не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!